Вітаю, це про світло. Заїхав до мене тижнів кілька тому знайомий, привіз. Подивись, будь ласка, не працюють лампи. Купив китайські лампи з датчиком руху для освітлення двору. Лампи не світять, нічого не видно. Подивився, ну, китайське Г в усій красі. Лампи написано 35 Вт чи 36. Пульсації світла скажені, тому що живляться від мережі 220 вольт майже без фільтра. І ще й повиграла половина діодів, діоди втратили емісію. Ну, не лампа. Просто я кажу, ну вибачай, дорогенький, або купуй нові такі самі, або бери собі нормальні лампи. Ось як виглядає нормальна лампа для освітлення двору. Я стою, от зараз покажу, ось лампа висить на тимчасовій будівлі. Я стою, ось тут стіна, я став на лінії стіни, вона на цій стіні. І тепер показую, значить, від лампи до паркану сіренького, там якийсь ось оцей паркан, 24 кроки від лампи. До домашні собаки. Клякса! Проїхав автомобіль. Сторож. До воріт, які ми бачимо, ось ворота, зараз ось ворота. Від мене 22 метри. І ось там, отам от, отам от, отам, там у нас за деревом там погребець. Ось тут прибудова така літня собача, котяча. Це вже через неї вхід в будинок. Лампа потужністю 50 Вт. 50 Вт, драйвер, блок живлення IP67 meanwell, ще FDL, здається, старенький. Оптика Ledil, оптика теж IP-шна з силіконовою прокладкою. І вона розкидає світло майже на 180 градусів. Такий двір, це великий двір. Таких дворів, мабуть, в Київській області треба ще пошукати. Там все компактніше, все менше. Вона не має датчика руху, але якщо вам це потрібно, ми вмикаємо вимикачем. Ми приїхали, ввімкнули, або заїхали, або виїхали, або якщо, наприклад, щось треба там розвести там вогонь якийсь там в цьому мангалі, то можна використовувати, а ні, так просто не треба. Тобто отака діаграма світла. Це, здається, те, я подивлюсь, я в описі до відео напишу, як оптика, яка діаграма цієї оптики.
Якщо брати на двір менше, то можна зробити потужність менше, не 50 Вт, а там, ну, я не знаю, 30 Вт зробити. І теж буде абсолютно нормально працювати. Правильна оптика, і у вас правильно працює лампа. У нас зараз, мабуть, годин біля 17, темно, ще не зовсім, небо ще трошки сіре. У нас взагалі, якщо темно, то світлового забруднення немає нічого. Наш будинок останній, там далі, от за парканом, туди якщо дивитись, то там 90 кроків річка. І все. Отака от у нас коротеньке-коротеньке відео про те, яке треба світло для освітлення подвір'я. Всім здоров'я!